Вітандашлар. Вся наша українська родина сьогодні вшанує пам'ять жертв депортації кримсько-татарського народу, народу, проти якого 79 років тому був скоєний злочин на злочин геноциду. Сотні тисяч людей були вигнані на чужину. Весь народ позбавили рідного дому і намагалися стерти все у Криму. Все абсолютно що говорила саме про нього, майже половину кримськотатарського народу вбили дорослих дітей, всіх. Депортація, знущання тих, кого вижив, намагались привчити, що вони у чужому краю, і вони там назавжди. І це жорстоке ураження в правах заборона повертатись до свого рідного дому, до Криму, і ця заборона. І все це тривало десятиліттями. Усі в Україні зараз впізнають це зло через роки, я змінивши свої символи, але я не змінивши сутності Там і зла. Зло повернулося, щоб так само знищувати людей. Але цього разу ми, ми його знищимо, ми повинні це зробити. Що б не робила Росія, її агресія чекає поразка. Їй не вдасться вкрасти ані Крим, ані будь-яку іншу нашу частинку нашої держави. Це наш з вами дім. І хай зараз хвилина мовчання стане згадкою про кожного і кожну, чиї життя забрала депортація і про кожного і кожну, хто віддав своє життя, захищаючи свій дім від російської агресії. Прошу вшанувати хвилиною мовчання, вічна пам'ять. Дякую. А, пан Мустафа Джемілів говорив про те, що історія кримського татарського народу склалася таким чином, що її найбільш визначною датою став день Трауру. І водночас, 18 травня, стало днем консолідації кримсько-татарського народу заради відновлення своїх прав. Повернення додому, до свого рідного дому, ми робимо все, щоб додати до нашої спільної історії день нашої спільної перемоги, який відкриє надійний шлях додому для усіх наших людей і буде опорою свободи на всій нашій землі. Ми б'ємось заради перемоги, зокрема для того, щоб нею найдостойніше вшанувати пам'ять усіх, хто був вбитий злом геноциду. Усіх, проти кого здійснювали депортації, усіх, чиї діти загинули або, або, на жаль, не народились, щоб катастрофи, які знищували наших людей, перестали бути відкритими ранами, які приходять від покоління до покоління. Ми маємо розбити джерело цих катастроф, і ми це обов'язково зробимо. Втім, історія це не лише події. Це і місця, в яких серця людей на мить завмирають, коли торкаються трагічних моментів історії. Кримсько-татарський народ заслуговує на такий повноцінний а, центральний меморіал, який би нагадував про злочин, що був скоєний проти кримсько-татарського народу, про жертв депортації, про силу народу, який зберігся. Мені здається, це дуже важливо і. Шановні присутні, і, перш за все, пане Мустафа Ага, я пропоную, щоб ми разом попрацювали над такою ідеєю, над такою пропозицією і обрали найкращий варіант, щоб з'явилось таке місце. Я думаю, за 80 років народ чого заслужив. І я впевнений, що це важливо абсолютно для, для всієї нашої України, і для кожного і кожної, дорогі друзі, ми. Продовжуємо нашу роботу заради звільнення Криму, обов'язково це буде його повноцінного повернення в державну систему України. Коли ми створювали кримську платформу, цей осередок нашої спільної сили, ми хотіли, щоб тема Криму була у топі глобального порядку денного. Зараз все більше і більше лідерів держав усвідомлюють, що без повернення. Криму не буде повернення спокою міжнародним відносинам і повної сили міжнародному праву. Ми продовжуємо діяти на рівні інституцій нашої держави, готуємось до реінтеграції Криму. Це дуже важливо. Зокрема, я підписав сьогодні указ щодо консультативної ради з питань деокупації і реінтеграції нашого Криму та міста Севастополя. Це вже про конкретику повернення нашої землі в Україну і наших людей додому. Ми пам'ятаємо і про Нарімана Джуляла, і про Сервера Мустафаєва, і про Леніє Умерова, і про всіх, абсолютно про всіх, кого окупанти позбавили свободу робимо все, щоб їх звільнити. Я впевнений, що прийде час, коли ми всі разом зможемо. 18 травня зустрітись впевненості, що у нашому Криму, у його квітучих садах, в гостинних домах є життя, вільне життя, є теплі спогади бабусь дідусів, є усмішки дітей, і немає, немає, немає єдиного, немає жодного сліду окупації. Так буде. Слава! Усім нашим воїнам, які наближають щоденно цей час, дякую всім, хто допомагає. Слава Україні! Героям слава!